Записую вам відос на вершині Вознесенського узвозу, тому що задумалась про модерністську архітектуру, якої тут
багато, і про, типу, урбаністику, і як в якийсь момент, певний там, умовно, 10 років тому хіпстери зрозуміли, що наша архітектура
і наші міста, і наш модернізм, і наш бруталізм — це круто.
Я вам більше <laughs> скажу, дуже круто, насправді різні види українського спадку. Комусь подобаються там мозаїки на
будинках, комусь подобаються картини,
комусь подобається, я не знаю,
там просто урбаністика, комусь подобається історія наших будівель. А у нас історичних будівель, ну, типу, коли я зростала, їх було ще більше, і це просто, ну, реально дофіга. Тому я не скажу, що всі такі тупі і не розуміють, що є крутий спадок і його треба берегти. Просто види спадку є дуже різні.
І, типу,
давайте плекати і мистецтво, і архітектуру, і, блін, типу, якусь, ну, як це називається, нематеріальну культуру, і історію,
і все на світі, тому що насправді, ну, і ще місто — це фізичний простір, воно потребує просто тупо чистоти, воно потребує доглянутості, воно потребує, ну,
просто того, щоб ми ремонтували щось, і, типу, я дуже
підтримую активістів і дуже надіюсь, що все буде на краще.